Чи можна побачити Коста-Ріку за 4 дні? Так, це цілком можливо. Хоча до цього я була абсолютно впевнена, що ні. Всі рекомендують приїжджати як мінімум на 2 тижні, а краще на місяць. У наших друзів-туристів вийшла бліц-подорож, в якій вони охопили основні кліматичні зони і визначні пам'ятки всього за 4 дні. Друзі не брали машину в оренду, тому купували пакетні тури в Гуанакасте та Картаго, де їх возили на автобусі. Перший день ми присвятили прогулянці по столиці, обійшли пішки центральні вулиці.
Снимаю.
Ми з чоловіком, як гіди, розповіли і показали історичні пам'ятки, музеї, театр, заглянули на центральний ринок. Для наших гостей це екзотика. До речі, для мене це теж і досі екзотика, хоча я живу в Коста-Ріці вже 11 років. На ринку ми встигли поласувати знаменитим морозивом, ваніль зі спеціями та навіть провести онлайн-зустріч з замовниками по архітектурі. В цілому, центр нашої столиці досить гамірне та жваве місце, однак скрізь чисто. І треба не забувати <clears throat> берегти свої речі, бо є випадки крадіжок. Ми добре нагулялися містом та наговорилися, бо не бачилися наживо 26 років, ще з часів навчання у Харкові. Пообідали ми в мексиканському ресторанчику на Баріо Ескаланте, тому що друзі хотіли спробувати місцеву кухню. Ми замовили чифріхо, кажуть, що його придумали саме в Коста-Ріці і їм дуже сподобалося. На другий день вони їздили в чудову подорож на острів Тортуга, що це зайняло весь день. Там на них чекав традиційний обід касадос і безліч тварин, які приходили з джунглів на берег, знаючи, що туристи погодують. Друзі встигли поплавати в найтеплішому океані і надивитися на справжні тропіки.
Я и зоопарк.
На третій день різка зміна клімату і температури, тур на вулкан Ірасу. На горі всього плюс 9, спочатку хмарно і нічого не видно, а потім блакитне небо і кратер у всій красі. Встигли подивитися головну визначну пам'ятку Картаго – храм Діви Ангелів Негріти. На четвертий день, не виїжджаючи зі столиці, прямо в центрі подивилися сад метеликів. І потім ми зустрілися знову на прощальне чаювання в приємній арт-кав'ярні Каса Рузвельт. В принципі, у другій половині дня можна ще встигнути подивитися якийсь музей, якщо є бажання. Тож тепер з упевненістю можу сказати, що всього за 4 дні можна познайомитися з нашим тропічним раєм Коста-Ріка.